Так, процес роботи іде. Зараз буду ділитися з вами деякою інформацією. Я думаю, вона буде дуже корисна для тих людей, хто придбав такий собі просушувач гранули. Це у нас Comfy 2. О, такий просушувач. Ну як, цурпела він добре, суше класно. Ну, в мене він брався під, так сказати, під один цей експериментальний процес, який трошечки не пройшов перевірку. Ну, ще, в общем, хочу дещо доробити. І якщо воно все працюватиме так, як треба, тоді це все діло, цю всю інформацію передам Колі Філоненку, це менеджер заводу-виробника Техномашстрой. Ну, в общем, хочеться зробити із чогось маленького щось трошечки більше. Того що де в кого гранулятор стоїть там Rotex 100, де в кого Rotex 150, у когось уже 200, в когось 260, а в когось 300. І доволі, я вам скажу, що оцей просушувач, він доволі потужний, але він малий по вмісткості самої гранули. Тобто в нього влазить 160 кг гранули. В общем, що? Появилась така ідея, що якщо над кормозмішувачем, якщо над просушувачем цим поставити бункер, получається, поток повітря все одно буде летіти вгору, цього потоку повітря хвататиме для того, щоб висушувати гранулу. Просто це займе деякий період часу. Хоп, мабуть, моя пика так да, влазить в цей, вибачаюся. Давно не знімав відео, вже забув, як вона. І дійшли ми, знаєте, до такої ідеї, а що якщо? Ну, в общем, прислали мені отакий ось бункер, а що якщо називається, тому що в нього немає ім'я. Бункер цей проходив тест в Техномашстрої. Сюди дробилася солома для топливної пілети. Отам ось, де бачите, входи є, вхід під дробілку був і вихід під мішок фільтрувальний для того, щоб пилюка не летіла. Ну, в общем, трохи цей бункер тест не пройшов. Метод його роботи повинен був бути такий. Сюди дробилася солома, сюди до цього отвора, бачите, такого здорового, підключається, тобто прикручується отакий ось шнековий дозатор, да? І він подає оцю солому на гранулятор, засипає. І від сіля, виходить, подається сюди на гранулятор і йде топлівна пілета, тобто починається пілетування продукта. Ну і, в общем, так як трохи не пройшов отой бункер здоровий, він не пройшов тест. І так, в общем, він завис на виробництві, ми йому вирішили дати нове життя.
І вроді би казалося, до нового життя, мов ще й далеко, але ж все-таки процес якийсь іде. Отут була зверху мішковина така прошита, я її вирізав. Зараз відтіля просто сипеться гранула. І в оцей бункер, по суті, можна вмістити, ну, тону гранули без проблем. Для чого це треба? Для того, щоб спокійно можна було тону наробити, агрегат виключив, включив тоді сам просушувач гранули, і виходить, таким методом у вас гранула хай би трошки довше сушилася, але, наприклад, тону гранули висушити до повного оголоження, я думаю, що десь би 1,5 годинки було би супер. Тобто включив його 1,5 годинки, він собі спокійно суше і класно. В общем, що я хочу сказати? По об'ємові. Тут у нас іде так, 50 на 50 на 80, по-моєму. Оп, якщо я не помиляюся. Тобто по цих отворах, отут іде у нас 50 на 80, а 50 на 90 є. Сюди я зробив всередину такий, получається, бортик, який вставляється ну, на такому, типа, кожухі, да, який вставляється в оцей змішувач. Тобто він відселя, я його сюди плотненько, звісно, забив, але він відселя витягується, оцей ось, тобто квадрат оцей проварений, і воно знімається тут. Ну, коротше, зараз я зніму, покажу, бо це не поймете. Я вічно люблю усе вам на пальцях показати, а ви тоді думаєте і гадаєте, як правильно. Коротше, забив так, що. Бляха. Забив так. О, все. Ну, воно тугенько й должно входити, ну а що робити? В общем, отак от виходить, такий клац, бачите, оцей кантик, він сюди всередину. Воно ще там краска таке все. Все, раз. Сюди усе, виходить, надівається. Бажано його так тугенько і робити, щоб воно щільненько тут все було так, як треба, щоб воно не дуло тоді від сіля десь і так далі. І тепер сюди випилюю. Будуть у мене, виходить, допоміжний борт. Ну, в общем, це тест. Не пишіть ні в чого поганого, того що це просто, так сказати, якщо воно вийде, то воно не вийде. Ну, не вийде, то будемо думати щось ще інтересніше. Так як ось в цьому, виходить, бункері, там у нас 50 на 90, то тут у нас іде 130, бачите? Ну, по внутрішності, це по наружньому 130, а серединка у нас іде тут 125. І тут у нас іде по наружці 77, Во, а середина у нас іде 70. Во. І виходить, ось оцей отвір, оцей, він, бачите, він якраз під отой бункер. А цей бункер у нас то менший. І під нього хочу якраз зробити так, щоб він підкочувався, так сказати, буде підкотний, ставитися під оцей ось великий бункер. Він не завжди нужен повен, да? Так як буває таке там 300 кілограмів, хто пів тони робить, хто 200, але ж вмісткість оцього бункера у нас 160 кілограмів. І більше ви у нього не насипете, того що треба припиняти грануляцію, почекати 8 хвилин, приблизно 8-10 хвилин, поки він висуше цю гранулу, да? І потім опять запускати процес. І щоб не було цього процесу, який потрібно зупиняти, я вирішив зробити трошечки невеличкі такі, ну, то есть підвищення на нього, да? От трохи підвищити його в плані тому, що він буде отак от. Зараз я вам покажу. Такі йому зробити додаткові борти. От так от. Сюди буде. Во. І отак вони будуть трошки видовжені, зрозуміли? Тобто вони будуть сюди у бік. Во. Ну, типу, щось отакого хочеться. Якщо у мене це все діло вийде, то буде дуже супер. Це буде дуже великий супер і для вас, і для нас, того що кожен уже, так сказати, майстер своїми руками зможе зробити доповнення такої штуки сам для себе. Це недорого. На все про все, там в мене пішло 800 гривень, це там шинка метала. Вона буде тоді ще проварюватися, бо ви ж спитаєте, а як же ж ти будеш його кріпити? Я тоді все покажу. Ось сюди під оцей ось, получається, розмір, де буде у нас кластися, прикручуватися цей борт. Шинка тоді привариться під уклоном, правильно, так сказати, так як треба, зрозуміли? Но це все буде тоді, як я вже зроблю. Тут осталось, то у мене великі, довші, виходить, йдуть, а це йдуть ось коротші на боки. В общем, отак от. Це, так сказати, вертикальні і горизонтальні. В общем, чи як там правильно вам Фух, в общем, отак от. Зараз це все пропиляю, прокручу, зроблю. Якщо це все діло, все виходить класно, скидаю тоді розміри Колі Філоненку. Вони заділають тоді додаткові такі борти для своїх, так сказати, споживачів. Додаткові борти будуть із металу. Тобто вони будуть металічні, красиві, гарні борти, додаткові. Во. Но тут буде заключатися питання, як ви будете засипати гранулу в них. Він і так високий, тобто відром туди засипати важкувато. Але ж додаткові борти ще вам дадуть додаткові, так сказати, послуги вашого фізичного цього, ну, фізичної роботи. І висипати буде важче. Тож прийдеться робити або якісь типу ступеньки висипати, або ж, можливо, придумувати ще якусь ідею по-своєму. Ну, я поки що роблю під себе. Тобто я роблю під себе, так сказати, а там уже кожен для себе якийсь плюсик знайде. Все, поки що займаюся. Ой, підождіть. Я знаю, що будуть писати, що де очки, де очки. Ось очки. Ляпота. Оп. Фух. Коротше, що, допиваю третю бутилку. Чи четверту. Вода лється рікою. Ось пуста. Це ось тільки що Маринка пішла новеньку купила. І ось дві пустих. Жара страшенна. А взагалі я вам скажу, що знаєте, як розгрузив тільки що 2,5 тонни соєвої макухи, то вже нічого і не хочеться. Ну все ж таки, так сказати, процес просушувача доробляємо до кінця. Тестовий бункер. Коротше, отак от він вийшов у нас вверх. Зараз я вам поміряю, рулетку візьму. Якби її тільки знайти.
Ой, боже мой.
У нас біля цього шивача.
Ага. Низ у нас іде 50 на 80, 50 на 90, а верх у нас зійшовся, получається 140, 140 на 100. Тобто метр 40 на метр. І вийшов отакий ще додатковий дебелючий бункер. Я так дивлюся, його кілограмів на 250 должно хватати. Тобто, виходить, якщо в нього 250 кілограмів гранули влазе, і плюс тих 160, хай 150, получається, у нас бункер буде сушити 400 кілограмів гранули. Но не виключаємо із майбутнього те, що оцей бункер міг би підставлятися під отой. Просто тільки що ходив і мудрував, і все, ну з висотою там, ну ніяк з висотою не обдуриш його, понімаєте? Тобто сам по собі кормозмішувач по висоті, зараз я прикрутю його. От виходить, понімаєте, якщо він побутовий, то хоч ти хотів виразитися так, знаєте, не цей. Ну, в общем, хоч крути, хоч не крути, він побутовий і остається. Получається, якщо ми обдурюємо його по висоті, то тоді ж все одно ж тут остається у нас тільки 40 сантиметрів під мішок, а це дуже мало. Сам по собі бункер, сам по собі метр 35, це з колесиками. Колесики убрати, він опуститься, щоб оцей конус ставав якраз під отой, получається, поняли, під отой бункер, да? Так тоді ж тут, якщо колесиків у нас 10 сантиметрів, то тут вже в нас буде не 35, а 25. А як же ж тоді взагалі мішки набирати? Опять попадос. Тобто крути, не крути, нічого все одно не виходить. Виходить тільки зараз поки що отак. Бункер я цей забайбарив. В общем, вийшов доволі ще й красивенько, акуратненько. Він такий важкенький, звісно, виходить. Ну, поки що, я думаю, що як варіант. А вообще, я думаю, що все-таки, якщо воно побутове, то воно побутове. Просушувач дуже класний. Єдиний його, я скажу вам, мінус, що просто вмісткість його невелика по гранулі. Для невеликих іменно грануляторів, для Ротекса сотого, да, для хорошого гранулятора, домашнього, побутового, Ротекс 100, Ротекс 150, він класний. Ну от, блін, ну мені, як він, ну, от у нас гран 300, там 500-600 кг у час робить, і цей процес, ну просто він не вспіває досушувати. Через що приходиться якось тепер
Так ні, ну по суті такий должен хватати його.
М?
Ну цього должно б хватати.
Да, цього не должно, то есть робити просто заміс на 500 кілограмів.
Ні, можна відбирати, наприклад, перші 150 кг, 200, а цей низ просушується, а далі робиться.
Ну, може бути, може бути. Тобто все покажемо в тесті. Просто бачиш, у нас великий плюс, що у нас є лінія транспортерна оця, яка закидає гранулу. Людям, якщо це зробити, треба якісь тоді якісь ступеньки, коротше, ну як, засипати ж теж треба. Але як варіант доволі непоганий. Коротше, і той варіант не відкидаємо, ну там треба буде. Тобто агрегат робився під іншу роботу, понімаєте? Його тепер треба повністю переробляти. Якщо ми навіть залишаємо верх каркас той, що є, то нижній каркас потрібно переробляти 100%. Тобто його треба піднімати оці труби для того, щоб у нас, коли ми надінемо, Маруся, ну давай я так зараз це, і ти мені поможеш. Якщо ми, виходить, надіваємо зараз ось сюди. Ой, вибачте. Зараз отак я поставлю. На Маринку подивитися. Маринка, мої підписники чогось люблять тебе дивитися дужче, ніж мене. Не знаєш?
Рідка гость.
Рідка гостя, чуєте, каже.
Рідкість.
Да. Тобто, виходить, оце то зад, оце вперед.
Де зад?
Отак, ото. Опа. Пішли його. Хоп. По весу, я не знаю, який вес? Кілограмів 25. Да? Просто що воно само по собі таке до мене сюди. Хоп. Ага, трохи. Трохи десь я трохи там, да?
Воно ж залазило.
А?
Воно ж залазило.
Ні, воно залазить, а то ж десь чуть-чуть перекосило і ото така виходить не алю. Щас я трошки його підстукаю. Так, все.
І там вилізу.
Ну та ладно, та я ж все одно його ще буду під цей, то есть, щоб його дуже зараз не херячити так, як воно. Ну, в общем, що, тепер виходить отака от у нас конструкція, да? Блін, ну звари його з якимось зазором, да? От надо впритик, просто от щоб упритик. Тепер виходить, що мені сюди треба ще шинку. Тут ось шинку зробив, ось сюди ще мені треба кинути. У мене просто тут осталося, буквально, може, просто не хватить. А ні, ніфіга, хватає.
Тоді, виходить, я ще цю шинку додаю сюди. Це у нас ребро жорсткості нижнє. І потім ще завтра зроблю шинку ось сюди. Це буде у нас ребро жорсткості верхнє. Да, трохи, звісно, ну, як так не дурної роботи, а поки підпиляєш під цей, але ж воно слугуватиме вам, ну, прикиньте, там 250 кг гранул вилазитиме, а може й більше. А може й більше. Треба буде. Ну, це я так від фонаря зараз сказав, я щось думаю, що можливо даже може й до півтони туди буде вміщатися іменно в оце усе. Ми колись на півтони зарядимо один цей, засипемо. Плюс же ж до всього, що ми ж не виключаємо ще горку. Тобто, якщо навіть досипе, горка ж все одно буде продувати. І оцих, получається, турбін хватає продавити оце повітря просто без ніяких проблем. Сила мощніша просто. Взагалі такі турбіни, я так розумію, ще ставляться на пілетні котли, які засипаються тупо цією пілетою. Прикиньте, вона ж теж там важезна, і воно воздух цей задува, задуває, і від того пілета горить. Ну, в общем, виходить доволі, я вам скажу, що непогано. Якщо буде поток повітря посилюватися в бік, понімаєте, тому що все ж таки він у нас же ж квадратний, а тут ми конус додали. Якщо поток повітря буде розсувати, получається, повітря в бік, да, то значить це буде ще суперовіше, вона буде просушуватися везде. Ну, повітря це таке діло, не буде ж воно одною трубою кудись там дути. Тобто оцей процес треба зрозуміти. І потім, якщо що, ми просто, може, його зробимо ширший конус і, можливо, вищий. Це, звісно, я ж кажу, що це я роблю зараз під себе. Ну, можливо, комусь це буде відео теж трошечки на користь, а там буде видно. Коротше, поки що такий тест. Залишайтеся з нами. Якщо що, пишіть коментарі, може, в когось ще якісь є побажання. Все-таки, як не як, усі ми люди, знаєте, і щось цікавеньке, щось новеньке. Ми все одно розумні, ми все одно можемо придумати методом того, що ми будемо з вами спілкуватися. Так що, в общем, отак. Зараз питання стоїть, звісно, дуже широко по запуску грануляторів маленьких цих Rotex 100, Rotex 150. Дзвонять: "Коль, ну що робити? Ну капець". Я кажу, чесно, я не знаю. Ну, я щось думаю, може, в кого мотоблоки є, може, від мотоблока попробувати це все діло. Тобто було би прикольно якийсь редуктор, да, який підключався, того що у нас на усіх Боже, як мотоблоках у нас вал стоїть, получається, горизонтальний, да? А на грануляторах він стоїть вертикальний. І от треба такий перехідник якийсь зробити, да, редукторний, щоб від цього вала, получається, горизонтальний був і давав поток на вертикаль. Щоб в кожного і бройлери, і свині годувати все одно треба. І якщо вони вже привикли до гранули, не так навіть ті бройлери свині привикають до гранули, як господарі, тому що вони бачать в цьому великий-великий плюс. Можливо, теж в когось будуть якісь пропозиції, тож теж їх висловлюйте в коментарях, пишіть. Так, ну що, все, поки що закачую, поїхали додому, да, Марусь, вправлятися. У нас ще плитку треба ложити нам там під навесом. Коротше, роботи капець. Ну, а цією штукеню я довольний. Ага, зараз ще ось сюди уголочок закріплю і буде красотень. Все, товариші трудяги, всім, в общем, засвічує, да? Всім дякую за перегляд відео, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Дякую, що з нами. Дякую, що підписуєтеся на канал, підписуйтеся. Дякую вам велике. Вже, ну, так сказати, ростемо, ростемо потихеньку і стараємося не збавляти оберти. Так що, в общем, якось так. Все, коментарі за вами. Дуже буду вдячний їх почитати. Можливо, хто якісь пропозиції все-таки напише щодо цього прекрасного Comfy 2. Ну, а по питанню грануляторів, просушувача, кормозмішувача, подрібнювання і так далі, звертайтеся до Колі Філоненка. Номер телефона ось є, якщо ви хочете. Так, ага, тут, мабуть, немає його, да? Це офіційна лінія. Нехай номер телефона, я його тоді вам скину в шапці профілю. Не в шапці профілю, вибачаюся, а в описі відео і в коментарях. Так що, якщо потрібно щось, звертайтесь. Всім дякую, всім до побачення. Все, закочую. Да? Круто вийшло. Скажи. А якби металічне було і трохи зазори нормальніші, не такі, як оце я поробив, щоб воно так легенько, знаєш, пальчиками щук знялось, щук поставилось. Вообще би бомба. Ну, конечно. И так сойдет, короче. Пойдет. Нормалды.